Всім доброго дня. Над землею більше 2 метрів саджанець привитий у цьому місці на віргінську хурму. В даному випадку саджанець сорту Тіпо. Прийшлося пересадити, бо він там не був. У місці біля нього лишився саджанець Тіпо, привитий на вищому штамбі. Тому прийшлося пересадити. Там, де позначена коло тачки ямка, там ще буде одне деревце. І помало. В даному випадку тут посаджені персимон мускат, два саджанці, ванілія і так далі. Цілий рядочок. Ще маю пересадити близько 10 саджанців до Нового року. Думаю, справлюся. Кореневу систему видно. Блищить трохи. Погода сира, не пересихає, так що 3 минути воно буде загребено, посаджено. Так що бажаю вам хорошого приросту ваших саджанців. Так ще між іншим, кроме хачі східних сортів продажу немає. Так що можна дзвонити на таку тему. Є ще декілька саджанців хачі. Всі інші вже залишилися так, що садимо собі. Місце є ще. А так, аби кожного сорту було по 3-5 дерев, не менше. А потім вже буду вибирати, які кращі. Насіння замовив. Від Чирки Віктора Григоровича, наприклад, я замовив 1000 насінин. Так що за насіння я вже не переживаю. Доста буде. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові.